Водолії, вітаю вас! Місячне затемнення 18 вересня у 25 градусах знаку зодіака Риб у вашому другому секторі гороскопа відкриває нову віху фінансових перемін у вашому житті, дворічну, і загалом більше цікавої інформації, така розгорнута картина неба на період цього затемнення, все те, чим ми можемо скористатися і озброїтися собі на допомогу у моєму загальному відео. Кому цікаво, потрібно, будь ласка, переходьте за посиланням в описі і у підказці. А ми, водолії, зосереджуємося на необхідності фінансових кардинальних змін у вашому житті, ясність ситуації, також багато різних факторів, які просто стають очевидними наразі для вас стосовно структури витрат, структури заробітку і того, що взагалі коїться з тим вашим майном, наприклад, і фінансами, які ви безпосередньо не контролюєте нині. Тобто все те, що зараз може показати вам істинний такий порядок речей в цій сфері і дати, крім того, додаткові можливості, які посприяють тому, щоб ви змогли оновити свій фінансовий ресурс. Певні нові пропозиції, наприклад, нові способи заробітку. Крім того, якийсь вид розрахунку, який ви раніше не передбачали, наприклад, або ж можливість також заробляти таким чином, який буде незрозумілий оточуючий, невидимий, можливо, це якийсь пасивний вид доходу, приміром, можливість також відчути інтуїтивно просто, що дійсно буде для вас вигіднішим. Ось такі енергії по цьому затемненню, які ви можете використати собі на користь і зрозуміння в першу чергу, до якої сфери вам краще зараз повернутися обличчям і звернути увагу в першу чергу. А також це питання самоцінності, питання усвідомлення того, яким чином ви розпоряджаєтеся вашим часом, яку кількість підробіток, приміром, ви маєте і як з вами розраховуються при цьому, чи варті затрачені зусилля тому, що ви і так і далі продовжували бігти, як білка в колесі, наприклад, або займатися тією справою, яка просто фактично з'їдає весь ваш час, або ж переміщення між різними видами робіт, або ж взагалі це такий ще можливий фактор відчути, що час спливає, а грошей більше не стає, наприклад, або ж навпаки, ви за якийсь певний вид діяльності, на який ви, в принципі, не розраховували, просто робили це від душі. Ви дійсно можете це зробити основним видом вашого доходу.
Водолії, звертаємо увагу, що по цьому затемненню ми маємо таку картину неба, яка дає нам планетарну допомогу, дає нам на що спертися, на що звернути увагу, однак не без докладання зусиль. І ось тут в першу чергу звертаємо увагу на те, що формується тау-квадрат між вашим другим сектором гороскопа, восьмим і п'ятим, адже там зараз Юпітер в Близнюках. Він на вершині цієї фігури, і ось тут важливо зрозуміти, розібратися, докласти зусиль у перспективи і у внутрішнє відчуття щастя і розвитку в тому, що вам подобається, до чого б ви хотіли бути долученими, чим би ви хотіли займатися, і також, звісно, відпочинку. Адже це затемнення може поставити вас перед вибором місця роботи, посади, наприклад, може просто підвести до того, що від чогось треба відмовитись, треба більше відпочивати, що ваш ресурс вже знаходиться в такому стані, фізичний просто, що ви маєте піти у відпустку, ви маєте включати відпустку і відпочинок у ваш такий постійний графік робочий, і крім того, він має змінитися в ту сторону, щоб було якесь задоволення від цього всього, адже саме відсутність відпочинку, відсутність цікавого спілкування, відсутність розвитку в цьому, або ж нестача просто часу на дітей, наприклад, або ж на ваших коханих, на ваше спілкування із друзями навіть, на те, щоб приділяти час собі і своїй улюбленій справі, оскільки ви просто за графіком робите, наприклад, якісь механічні дії на роботі, це аж ніяк не перемежовується з тим, до чого б ви хотіли бути долученими і чому б ви хотіли навчатись. Це питання навчання може бути питання перебування в тій чи іншій країні з тими чи іншими людьми, приміром. Також питання необхідності взагалі створити сім'ю, крім того. Тобто це фінансові зміни у зв'язку з тим, що ви отримали новину про вагітність, приміром, про розростання вашої родини, крім того, про появу онуків, до речі, теж може бути. І взагалі про те, що ви замало часу приділяєте своїм власним уподобанням. І ось таким от чином, фактично, Юпітер дає вам енергію того, щоб ви більше часу приділяли все ж таки тим видам заробітку, які вам відгукуються. Також це може бути через нестачу фінансів взагалі на свої якісь улюблені справи, як на відпочинок, як на дітей, так і на те, чим би ви хотіли займатися. Це і нестача часу може бути, і нестача ресурсів, і нестача взагалі, в принципі, місця у вашому житті для того, щоб займатися ще чимось, крім того, щоб заробляти фактично гроші. Ось так ще затемнення може ставити питання.
Крім цього, це питання якби поєднання мрії і поєднання вашого життєвого шляху, коли мріям ніби немає місця, на них немає коштів, на них немає часу, а хочеться цього розвитку. Тобто необхідно видозмінити, відв'язатися якби від якоїсь такої роботи, яка є рутинною, яка дає певний вид доходу, наприклад, але його ні на що не вистачає, додати їй щось нове, щось цікаве, наприклад, змінити структуру витрат, змінити навіть професійну вашу реалізацію, просто заробляти по-іншому або ж за іншим графіком. Також звертаємо увагу водолії, що по цьому затемненню є сприятливий тригон від Юпітера до Венери у вашому дев'ятому секторі гороскопа. То ось тут ви можете дійсно отримати запрошення на навчання, наприклад, отримати необхідні документи для того, щоб навчатись десь, проживати, тобто знаходити якийсь певний ресурс, репетитора, курси, наприклад, можливість поспілкуватися з такими людьми, які дійсно впливають, наприклад, на ваш рівень доходу, або можуть зробити це таким чином, за таким графіком, приміром, або ж з визнання ваших професійних якостей і талантів, щоб ви дійсно могли бути підвищеними, наприклад, щоб ви могли викладати, рости по посаді, ви могли бути затребувані в певному колективі, могли успішно скласти іспит, наприклад, якщо це необхідно. Також, щоб повідомити про якісь ваші таланти, про якісь ваші здобутки, навіть про вашу діяльність, про вашу продукцію. Так що, водолій, зверніть, будь ласка, увагу. Крім того, по цьому затемненню бачимо парус, таку астрологічну фігуру, яка дійсно дає можливість надути вітрила нашого життя, спрямувати наш корабель в потрібному напрямку, але також за докладання зусиль, тобто врівноважити фінансову вісь, зосередитися на своїх фінансах, оскільки фінанси партнера, зараз соціальні виплати, державні гарантії, кредити, якісь боргові зобов'язання зараз можуть або ж нам давати додатковий тонус для того, щоб заробляти самостійно, або ж відтягувати навпаки на себе увагу, коли нам необхідно вникати в усі ці деталі, і нам якби не вистачає часу на власний заробіток, ми не можемо настільки заробляти самостійно і знаходимося в якихось певних залежностях. І ми з цим надзвичайно хочемо розібратися просто буквально терміново. Так ось, по такій фігурі, по цьому парусу ми бачимо сприятливі моменти, це секстилі від точки затемнення до Плутона у 12 секторі і до Урана у вашому 4 секторі гороскопа. Можливість завершити якісь справи домашні, можливість привнести щось нове у вашу сім'ю, родину.
Це можуть бути позитивні сімейні зміни, наприклад, це може бути розривання стосунків, які не давали вам можливості вступити у нові. Також зміна проживання, завершення певних таких поточних питань, які просто тягнулися тривалий час, відкладалися, переносилися, не могли вам не давали можливості жити разом із родиною, наприклад, або ж змінити місце проживання, отримати, можливо, якийсь документ на право проживання в певній країні, в певній місцевості. Також це зможе бути спілкування із близькими, із вашими батьками, зокрема, вирішення їх питань. І це все так чи інакше позначається на ваших фінансових здобутках. Можливість працювати вдома, можливість легально працювати в тій чи іншій місцевості за тими чи іншими функціональними обов'язками, отримати підтримку чоловіка, дружини, крім того, розібратися з боргами, наприклад, із чередою переїздів, коли ви підводите якісь підсумки, докладаючи зусиль до того, щоб дійсно оселитися там, де потрібно, де ви хочете, або ж взагалі більше часу проводити вдома, в тому числі, що пов'язано може бути із діточками, із сім'єю, з місцем проживання, ви дійсно можете тепер фокусувати увагу на тому, як заробляти, приділяти цьому час, навіть працювати онлайн, наприклад. У зв'язку із цим, водолії, рекомендую вам на найближчі 2 роки і, зокрема, по цьому місячному затемненню 18 числа фокусувати увагу на ваших цінностях, в першу чергу, на вашому бажанні стосовно тих уподобань, які ви маєте вплітати у ваш спосіб заробітку, на тому, наскільки ви можете перемежовувати це із відпочинком, наскільки це ефективно взагалі у фінансовому плані. Тобто, можливо, це питання великої кількості ваших хобі або напрямків руху, розвитку, спілкування із метою навчання, курсів. Ось цього всього може бути багато, і зараз ви змушені під якимись певними обставинами, або просто ви самі з собою наодинці в розмові приходите до висновку, що вам необхідна конкретика, вам необхідно монетизувати цю вашу здатність, цей ваш талант, такий взагалі підхід до діла, наприклад, якісь певні ваші вже напрацьовані професійні якості, зробити це вже конкретним спрямованим чином, не роззосереджуватися більше, не розпорошувати якби вашу увагу. Водолії, я вам бажаю всього найкращого, бажаю вам сил, бажаю вам натхнення, бажаю вам сприятливої енергії зірок. І до зустрічі у наступних відео.